Вітаю електриків і не електриків на каналі інтернет-магазину 220 KMUA. Не електрики, я відношу себе саме до таких, які не є фаховими електриками, але намагаються щось розібратися. Якщо щось розібралися, хочу поділитися з цим. Саме я хочу поділитися з вами описом нового реле напруги, який з'явився в нашому інтернет-магазині 220 KMUA. Тут висить саме популярне реле, яке найчастіше продається, щоб ми його могли порівняти. Це компанія-виробник Tomzn китайський, дешевий виробник непоганих реле напруги, який саме частіше купують саме в нашому інтернет-магазині. Це маловідомий, точніше не маловідомий, це взагалі невідомий китайський виробник, який також хоче просунутися на ринок і пропонує, на мій погляд, ну, непогану також продукцію. І головне, він, до речі, по деяким параметрам, ну, от іменно по налаштуванням, можливо, навіть краще. Є такі параметри налаштування, які комусь можуть бути необхідні і яких нема в Томзені. Це раз перевага його. По-друге, перевага його величезна, це його ціна. Багато хто скаже, що не варто економити на реле напруги, бо реле напруги там коштує копійки в порівнянні з тим, що воно може врятувати вашу хату, квартиру, будинок або дорогу техніку. Але ну, це в теорії це так, і ми всі це так ніби знаємо і говоримо, що на ньому не варто економити. Але, наприклад, реле напруги Tomzn коштує, явно програє все ж таки вітчизняному українському виробнику реле напруги Зубр, але реле Зубр купують в десятки разів рідше, ніж реле напруги Tomzn. Чому? Елементарно, тому що Tomzn дешевше, а ну, у нас реалії такові, що для більшості українців все ж таки на першому місці при виборі будь-яких товарів це ціна. На жаль, але це так. Тому ціна цього реле ще дешевша, ніж Tomzn. Називається VA-Protector, виробник я не знаю, хто його, ніхто не знає, він себе не афішує, просто він робить свою продукцію і продає. Я, до речі, детально зупинюсь на його налаштуваннях і в кінці буде ще покажу його розібране, що там в ньому всередині. Довго буде по налаштуванням відео вийде, бо там дійсно і важко розібратися, хочеться дійсно вже розповісти, як його налаштовувати, щоб людина зрозуміла, як, ну, бо буде, якщо купує людина, яка мало обізнана, не стикалася з налаштуванням реле напруги, буде важко його налаштувати на коректну роботу саме для вас. Ще хочу зупинитися, що є в нього цікавий параметр, якого нема, в принципі, в більшості подібних випадків пристроїв, тим більш за таку відносно малу ціну. Це можна його поставити пароль, і без знання якого люба стороння людина не зможе змінити налаштування. Вона може переглянути налаштування, але не зможе змінити. А так, ще хочу в двох словах ще сказати, що це повноцінне реле напруги, яке, що таке взагалі реле напруги? Це яке захищає від високої або низької напруги, а також від перевищення по струму. От саме це воно все це робить без проблем. Воно розраховано до 40 А максимально. Ми можемо це змінити менше, зробити не більше. Якщо зробимо більше, то воно просто не буде працювати по струму. Так само це ТОВ PD40ES від Thomson теж розраховано максимально до 40 А. Я це реле праве Thomson не буду вмикати, я просто його показав, щоб ми порівняли його зовнішній вигляд. До речі, ще стосовно зовнішнього вигляду. Thomson, в принципі, зауважень, якщо є, то вкрай рідкі, зазвичай Thomson, ну, хороше реле без будь-яких питань. Але, наприклад, з мого боку, мені завжди, я кажу, не подобається оці плівка на кнопках. Якщо ви використовуєте досить часто, то ця плівка стає такою зовсім непрезентабельною вигляду, в тріщинках, ніби, ну, воно виглядає старим. І, ну, не так гарно, хочеться, щоб все-таки в щитку у вас було красиво. Тут вже кнопочки такі більш серйозні, при використанні яких, я сподіваюся, вони так швидко, ну, не спортять свій зовнішній вигляд. Хоча це на роботу самого реле, безумовно, не впливає, ну, але ж хочеться все-таки, щоб воно виглядало більш гарно. Давайте постараюся менше говорити, більше показати. Увімкнули живлення, затримка буде 5 секунд, і це за замовченням стоїть, і подалося живлення. Все це горить зелена лампочка, значить живлення подається сюди. Зараз піду по налаштуванням. Параметрів налаштування досить багато, 19 штук. Попробую, буду намагатися якісь більш детальні, які, на мій погляд, важливі, зупинитися, які менш важливі, буду старатися швидше, щоб не займати ваш час. Ще раз, тобто, кому цікава розбірка цього реле, то можеш перемотати в кінець відео. Кому цікаво налаштування, будь ласка, давайте спробуємо. Ну, що тут є? Кнопка є, вмикаємо живлення або вимикаємо, це все зрозуміло. Зайти в режим налаштування, кнопка М. Заходимо в перший режим налаштування, це час затримки після подачі живлення. Тут, мені здається, все зрозуміло, за замовченням стоїть 5 секунд, а можна поставити мінімально 1, максимально 999, це час затримки у секундах. Все зрозуміло. Другий параметр, я до нього зараз дійду, поки буду розказувати, щоб не натискати, хоча може і натиск. Другий параметр стоїть за замовченням 30. Так само від 1 до 999 секунд, це час затримки перед повторним увімкненням після спрацювання по будь-якій ситуації. Тобто, якщо у вас було перевищення по напрузі, то через 30 секунд воно увімкнеться. Але якщо увімкнений параметр, щоб воно автоматично вмикалося, я вже забігаю наперед, бо можна зробити вручний режим, і воно не буде вмикатися взагалі після спрацювання, наприклад, по перевищенню або зниженню напруги. Зараз воно стоїть за замовченням, що воно буде вмикатися. Тобто, якщо ми зараз зробимо аварійну ситуацію з як сказати, зімітуємо, що буде перевищення по напрузі, наприклад, то воно в автоматичному режимі увімкнеться через заданий оцей другий параметр, через 30 секунд. Ми давайте його, до речі, змінимо. От воно стояло 30, давайте поставимо 20, запам'ятаємо. Тобто це після спрацювання воно автоматично увімкнеться через 20 секунд. Верхня межа напруги, при перевищенні якої спрацює реле і вимкне сюди подачу живлення. Воно можна поставити до 300 і мінімальне 130. Це замовчення, як ми бачили, 270. Далі четвертий параметр, це буде на 5 вольт напруги менше. Це якщо у нас стоїть, наприклад, спрацювання 270 верхня межа напруги, то коли воно повертається і оцей гістерезис на 5 вольт нижче, тобто 265 вольт, воно знову увімкнеться. Ну, почнеться відлік того часу, що ми запрограмували 20 секунд. Сподіваюся, що я зрозуміло пояснюю, ну, намагаюся. Мені здається, все зрозуміло. Якщо не зрозуміло, вибачайте. І так, давайте ще раз. Затримка на увімкнення, затримка перед повторним включенням після спрацювання, верхня межа спрацювання, верхня межа, коли повертається, менше стає 264, тоді реле вмикнеться. Нижня межа спрацювання, тобто якщо в нормальному режимі робить і менше впаде напруга 170, то воно вимкнеться. А це навпаки увімкнеться, якщо воно піде вгору. 0,5 – це сьомий пункт, затримка спрацювання при перевищенні зниженні напруги. Важливий параметр, зупинюсь на ньому. Він за замовченням стоїть 0,5 секунди, а може стояти від, ну, ми можемо налаштувати від 0,1 секунди до 10 секунд. Це затримка при спрацюванні при перевищенні або зниженні напруги. Сьомий параметр, і можна його поставити від 0,1 секунди. Давайте ми його і поставимо. Сьомий параметр, щоб я був голословним, бачимо, ми його поставили 0,1 секунда. Восьмий параметр — коригування температури, кажу, вибачайте, напруги. Тут все зрозуміло, просто собі ставите по мультиметру, якого вам потрібно. Це восьмий параметр. Дев'ятий параметр — поріг спрацювання по струму. Також все зрозуміло. 40 стоїть максимум. Якщо ми візьмемо більше, то буде off. Off — це значить, не буде спрацьовувати по перевищенню струму, тобто буде хоч 100, воно згорить, але не спрацює. Тому ми можемо, щоб його вберегти, поставити собі там 20, 10, скільки нам потрібно. Дев'ятий параметр, зрозуміло. Десятий параметр. Затримка спрацювання по захисту по струму. Так само від 0,1 секунди. Тож давайте побачимо 10-й параметр, чи можна 0,1 секунду поставити. Бачимо, можна поставити 0,1 секунду. Це хороший показник, і якщо воно дійсно буде спрацьовувати за 0,1 секунду, це дуже гарний буде якість цього реле. P11. Вмикання після спрацювання по перевищенню струму. Тобто воно може вмикатися, якщо було перевищення по струму, або вимикатися. Ми можемо тут поставити оцей параметр 11, або буде 0 або 20, або off. Від 0 до 20 ми можемо поставити. Тобто кількість спрацювань, скільки воно буде раз вмикатись після перевищення по струму. Або off, тобто воно не буде вмикатися взагалі після перевищення по струму. Мабуть, я неправильно сказав. Off — це, мабуть, воно буде постійно вмикатися. А якщо один поставимо, значить одне було перевищення по струму і воно не вмикається. А off — це, мабуть, логічно, бо я не випробував, але, мабуть, швидше за все, що якщо off, тобто воно буде вмикатися безкінечну кількість разів. Тобто ми вимикаємо цю можливість, і воно перевищення, і воно вимкнулося. Знову нема перевищення, воно увімкнулося, знову перевищення по струму, воно знову вимкнулося. Тобто безкінечно. От 12-й корекція струму, теж на ньому не важко. 13-й, не вгадаєте, 13-й параметр корекція частоти. Оказується, воно ще й вимірює частоту, і я вам покажу, як налаштувати індикатор, щоб він показував і частоту. Хоча, мені здається, ті налаштування вже зайві, і частоту я би на ньому не відстежував, але якщо комусь потрібно дивитися частоту, то тут є така можливість. І так, корекція частоти — це 13-й параметр. 14-й параметр — режим швидкого відображення, тобто перемикається екран. І от 15-й параметр — режим дисплея відображення. Тобто те, що ми бачимо, зараз включений режим 1, 15-й параметр. Давайте. І я, мабуть, покажу зразу вам увімкну, от зараз 15-й параметр, включений режим 1, а далі є всього 2 і 3 параметри відображення екрану. Давайте я третій, оце автоматичний, другий ручний, а перший стандартний. От зараз третій, ми побачимо, в чому різниця, ось і воно і показує. Тобто це третє автоматичне відображення екрану. Показує потужність. Спочатку була напруга, зараз потужність, зараз показує частоту, і зараз четвертий параметр буде струм показувати. І воно автоматично змінюється, це налаштовується в 15 режимі, режим дисплею. От зараз стоїть третій режим роботи дисплею відображення. І ось він в автоматичному режимі показує нам 4 параметри. Ми можемо виставити другий режим роботи дисплею і тоді вибрати один лише параметр. І буде, наприклад, завжди показувати або частота, або потужність, або напруга. Ну, я вважаю, що перший стандартний, давайте вернемося до нього, це 15 режим, 15 пункт налаштувань. Поставимо перший і можна зберегти, натиснувши і утримавши кнопку, а можна просто зачекати там 10 секунд. Це 15. Далі 16-17 параметр, вони мені, здається, дублюють. Можливо, я щось плутаю, але от саме 16 параметр точно я перевірив. Він можна поставити в режим або on, або off. Off режим — це ручне відновлення після спрацювання, наприклад, по перевищенню напруги, ми зараз це перевіримо, або on автоматично. От зараз стоїть, давайте ми подивимося, 16 параметр стоїть on, 16 параметр.
Тобто автоматичне, ось бачите, режим ON, тобто автоматичне вмикання після спрацювання по перевищенню напруги. Давайте ми його зараз перевіримо, чи буде він автоматично вмикатись після перевищення. Тобто ми, дивіться, як я це змоделюю. Я зараз поставлю спрацювання по верхню межу спрацювання напруги, поставлю 202. Так як у нас 230, то відповідно воно спрацює і автоматично увімкнеться. Тобто я маю замінити поріг перенапруги пункт 3 і пункт 4 на менше значення. Давайте спробуємо. Так. Поріг третій. Ой, я вже прогортав. Давайте ще раз. Давайте третій. Так. Третій раз, два, три. Ми поставимо 220 вольт. А, до речі, мабуть, що четвертий параметр він сам буде автоматично підтягувати. Давайте подивимось на четвертий. Да, він, бачите, сам скидається, менше стає обов'язково, ніж третій. Ну і зараз буде спрацювання по перевищенню напруги. Воно зараз не увімкнеться, бо воно показує поточну напругу. І якщо у нас стоїть там відновлення при напрузі там 220 або ще менше, да, то зараз напруга ця більша, відповідно, воно не відновиться. Давайте ми тепер зробимо налаштування, зайдемо. Знову я перегорнув, секундочку. Пункт 3 нам треба, я не зупинився на ньому. Пункт 3 ми поставимо 270, як було. Ну, чи 260 байд. І четвертий так само треба поставити. Ну, от ми, до речі, не зможемо, бачите, більше поставити. Тобто воно, відповідно, обов'язково має бути на 5. І зараз воно через 30 секунд, тобто у нас напруга прийшла в норму, і воно через 30 секунд повинно увімкнутися. А, через 20, ми виставили 20, ми змінили. Це другий пункт пара. Бачимо, воно вмикається. Якщо ми 16-й параметр поставимо в режим OFF, то воно в автоматичному режимі вмикатися після повернення напруги в нормальний режим не буде. Це 16-й пункт. І 17-й він, в принципі, дублюється. Можливо, хтось знає, чи не дублюється, в чому відмінність 16 від 17, я цього не розібрався, вибачайте. Далі 18-й пункт, зберігаючий режим. Воно якоби теж має параметри або on, або off. І on – це економія енергії, а off – стандартна робота. Я поставив on, я думав, що буде вимикатися екран, нічого не відбувається. Тобто, байдуже, як ви ставите 18-й режим, чи on, чи off, екран, який як горів, так і горить в будь-якому режимі. Ну і останній параметр, P19, це самий цікавий параметр, якого нема зазвичай в більшості конкурентів не за цю ціну і навіть за дорожчу ціну. Він блокує екран, точніше, ми можемо переглядати, ну, але нічого не можемо змінити. Його суть полягає в тому, що там значення можна поставити від 0 до 999, але при значенні лише 112, от там стоїть за замовченням значення 112, ми можемо Не тільки переглядати параметри в налаштуванні, а й змінювати їх. Тобто, якщо ми зараз от ми дійдемо до пункту 19 і змінимо на будь-яку цифру, на цифру будь-яку, тобто, якщо ви хочете, щоб ніхто туди в ваше реле не заліз, поставте 100, будь-що, будь-яке, ну, 120, 100, байдуже, що ви поставите, воно не буде тепер реле наше реагувати на будь-які зміни в налаштуванні. І відповідно, будь-хто там, діти, старі, дорослі, зловмисники, які захочуть вам нашкодити і змінити налаштування цього реле, вони не зможуть цього зробити. Давайте ми спробуємо. От я хочу зайти і змінити. А ні, жодна кнопка не активна. Тобто ми в любі налаштування тепер ми не можемо змінити, доки ми в 19 пункті не поставимо цифру 112. Йдемо в 19 пункт, і тоді воно все буде працювати. 19 пункт. Маємо виставити 112. Дуже швидко змінюється, я не встигаю. 112. І відповідно тепер ми можемо зайти і змінювати налаштування вже такі, які ми хочемо. Перевіряємо. Зараз воно запам'ятає само, запам'ятало. Заходимо в перший пункт і ставимо 10 секунд. Утримуємо. Можна утримати, можна зачекати. Утримати, значить, воно запам'ятало. Перевіряємо. 10 секунд. Запам'ятало. Утримуємо і виходимо з режиму налаштувань. Ось таке, на мою думку, цікаве реле на стандартне дінрейку, стандартні два місця воно займає. Ще я вам покажу, я його вже розібрав, як воно виглядає всередині. Друге розібрав, то працює, щоб не займати вашого часу. Ось, можливо, ви побачите назву самого реле. Ось воно там написано, я вам прочитаю, або камера сфокусується. Називається JQX15F. Це все англійські букви і в лапках T90. Я також намагаюся показати, щоб було видно всі написи на цьому реле. Що ще тут сказати? Що тут така шина, такий провід, провід багатожильний. Якось він так чи припаяний, але самого олова припою я не бачу. Ну і ось якість пайки можете ви самі оцінити, бо я кажу, я не дуже розбираюся в цьому. Я просто вам покажу, щоб ви могли побачити, як воно виглядає всередині. А ви оціните, гарно чи не гарно, чи потрібна вам така штука, чи ні. Ну, ось так виглядає це реле. Що ще можна сказати? Ось так виглядають ці самі клеми, клемники. Ну, ось такий пластик. Пластик потужний, я би не сказав, що він тоненький. Подивіться, який. Ось такий огляд вийшов. Кому сподобалось і хоче собі мати такий прилад вдома, купити його можна, перейшовши за посиланням під даним відео в нашому інтернет-магазині 220 KMUA. Всім гарного дня і швидше нам всім миру. До зустрічі!